Яка різниця між денною та нічною зубною пастою? Зараз я вам все ретельно розкажу. Слухайте до кінця, бо в кінці буде лайфхак для тих, хто носить елайнери або інші капи. Отже, в ранковій пасті більше абразивність, тому вона краще щищає зубний наліт вранці. Нічна зубна паста містить спеціальний полімер, який має антибактеріальну дію, тому краще працює з нею вночі. Тому, як правило, після нічної зубної пасти запах з порожнини рота зранку буде набагато приємніший. Звісно, ви можете розділяти денні і нічні зубні пасти, але погодьтесь, набагато зручніше мати одну зубну щітку і одну зубну якісну пасту. Тому приходьте до нас, і ми підберемо вам індивідуальну зубну пасту. Отже, як я і обіцяла, лайфхак для пацієнтів, які носять елайнери або інші капи. Зубна паста BioRepair нічна дуже гарно справляється з запахом з порожнини рота зранку. Я думаю, що пацієнти, які носять капи, знають, що є трошечки більш посилений та неприємний аромат, коли ви знімаєте зранку капу. Але за допомогою цієї пасти ранок буде трошечки приємніший. Підписуйтесь на нас, щоб більше знати про догляд за зубами.